Ісуса холоднокровно приймають у Назареті. І сталося, як скінчив Ісус притчі оці, Він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі. Так що стали вони дивуватися і питали, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі, чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків, і Йосип, і Симон та Юда? І чи ж сестри його не всі з нами, звідки ж йому все оте? І вони спокушалися ним, а Ісус їм сказав: Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру.